Всім привіт! Вітаю! Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам розповісти про свій новий проект пробнички парфумів. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Я розпочинаю даний проект сьогодні. Хто не бачив мій проект з пробничками від помад, переходьте, дивіться, відео я залишу в інфобоксі. А сьогодні у нас будуть пробнички парфумерії. Хочу їх подобивати. І так, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Вже в моєму незмінному блокноті записничкові з проектами я собі відмітила ось тут проект пробники. Значить, в мене будуть переважно, як ви вже зрозуміли, що це Faberlic. У мене буде тридцять шість пробників, я собі їх тут всі виписала. Потім в мене будуть Avon пробники, зараз ми з вами їх всіх оглянемо, переглянемо. Farmasi буде один пробничок, який залишився. І з такої елітної парфумерії, яку я замовляла на мейкапі, два пробнички, але я теж хочу їх добити, тому що вони в мене є в моєму віш-листі, і я хочу такі повно, повнорозміри. Але поки утримуюсь, немає зайвих коштів, щоб себе побалувати таким парфумом. І так, всі пробнички в мене зберігаються ось в такому прозорому, прозорій косметичці від Faberlic. І я хочу зараз з вами їх розглянути, подивитись, які в мене є в наявності, а ви мені в коментарях, будь ласка, напишіть. Можливо, якимось з таких парфумів ви користувалися, мені буде цікаво почитати, яким саме. І так, звичайно, я хочу в першу чергу добити пробнички від компанії Faberlic. В мене є ось така парфумована вода Urban Legends. Буду так рандомно піднімати. Також в мене є ось така Donna Felice, Eau Féerique Émotionnelle, Ароманія Мандарин. Мандарин – це моноаромат, і тут в мене буде декілька таких. Букет d'Aurore, букет Аврори. Так, Бум Кутюр.
Це в нас йде Ароманія Аква, також моноаромат. Їх можна було змішувати і робити свій якийсь аромат. Бергамот. Далі Шато де ля Луар. Ой, це взагалі такий, мені здається, <clears throat> важкий аромат. Я не змогла, я тестувала його в пробничку, але він мені взагалі не, не зайшов. Ароманія Маск. Так, далі в нас йде аромат Мама. Це тільки я прийшла в компанію Faberlic і його, по-моєму, знімали. А, тоді, пам'ятаю, багато хто ганявся за даним парфумом, але він мені також тоді, ну, не сподобався на той момент. Пондор, Золотий міст. У мене була одна клієнтка, яка любила цей аромат, їй дуже історія його подобалась. Так, далі в нас йде Таваруа. Це також були парні аромати. Фльорет. Більш весняний аромат, як на мене. Ну, але побачимо. Так, далі Зефір. Ой, зефір це такий, мені, як на мене, такий приторний був він. <clears throat> Не знаю, можливо, зараз в мене багато чого смаки помінялися. Мурмур. Дуже гарний був флакончик. Дуже я хотіла цей аромат, але з пробничка він мені не дуже чомусь сподобався. Але ще раз повторюсь, буду його тестувати, щоб довикористати. Ароманія Лічі, тому що не бачу сенсу це все тримати в себе. Валентин Юдашкін Роуз в такому рожевому флаконі. Між іншим, я хотіла повну версію, але так і не встигла придбати, на щастя. Футурія. Ой, це один з улюблених моїх ароматів, маю повну версію. Це мені його зносити, напевно, на, на пару разів, бо дуже гарний аромат. Валькірія. Так, Валькірія – це такий більш, як на мене, осінній також аромат. Так, це в нас Інкогніто, Елесар. Теж всі ганялися за цим ароматом лісу, там такий був гарний опис, німфея така. Алатау. У мене коліжанка дуже любила цей парфум, не раз ви в моїх покупках могли його бачити, такий холодний він, там такий флакончик ще. Так, це в нас Альона Ахмадуліна. Теж <laughs> всі ганялись за флаконом, але як і мама парфум, цей аромат виведений був, як я тільки прийшла у Faberlic. А це було десь дві тисячі шістнадцятий рік, ну потім його ще на розпродажах можна було купити. Або з рук. Фортуната. У мене ще запакована повна версія, я таки не встигла її, брала для клієнтки, і я її не продала, вона в мене так і лежить. Колись треба буде з вами їх відкрити, ці всі парфуми. Bouquet de Nuit. Оця серія була дуже хороша. Букети ті Аврори, нічний букет, Ароманія Амбра, моноаромат. Далі в мене є Каорі Юзу. Це такі цитруси, досить непоганий. Алізе, теж серія цих ароматів була хороша, якийсь в мене, не пам'ятаю, який в мене брали, і, по-моєму, пробничок я продавала. Феста Дівіта, теж хотіла би мати повну, повний розмір, але вже цього не станеться. З рук, напевно, що я такі аромати, навіть якби хтось продавав, я б, напевно, вже і не купувала. Так, фокус. Це в нас Super Girl. Ой, це такий теж смачний, солодкувато, свіжий аромат. Там ще такий флакончик був цікавий. Жолі Жолі. Цей мені щось аромат не дуже зайшов. Так, ось ці аромати Belle Ange також виводились, коли я тільки прийшла. Далі Валентин Юдашкін Gold. От Gold Rose хотіла би мати в своїй колекції дані аромати. Вони були, як на мене, ну, по-перше, не бюджетні, це, напевно, саме такий дорогий сегмент був в компанії Faberlic. Beauty Cafe – це класична версія, а Beauty Cafe Caprice я зносила дві п'ятдесяточки, це сто мілілітрів, і в мене є в п'ятнадцяти мілілітрах, ще, ще є, треба буде, між іншим, дістати і використати. І Ароманія Манго. І в мене була також манго тридцяточка, бо вони йшли в тридцяти мілілітрах. На дні там ще в мене також залишився даний аромат. Так, по Фаберліку в мене все. Тепер давайте перейдемо до компанії Avon. От Avon, ось ці от такі от штуки. Зараз я тут, напевно, буду підглядати з-під, <laughs> з-під телефону. Це в нас Incandessence Enjoy. Це я ще перед війною замовляла. Ми сьогодні буквально з донечкою їх перебирали, всі повідкривали, тому що я хотіла їх тестувати. Тоді так я з вами і не поділилася своєю думкою, от прийшла їх пора. Значить, Incandessence Enjoy. А у мене Incandessence Lotus, дуже подобається цей аромат, буду тестувати тепер Enjoy. Між іншим, в мене тут є також раритети динозаври, <laughs> як говорила Аня у своєму відео про помади динозаври. І Іра сьогодні знімала також відео, теж <laughs> згадала це, я так сміялася з цього динозавра. От у мене динозаври парфуми будуть в Avon. Значить, Avon Collection Caramapple. Caramapple теж це щось з яблучком зеленим кисленьким було пов'язане, якщо я не помиляюся. Avon Pure Blanca Essence. Давно хотіла цей аромат спробувати. Ну, буду тепер тестувати в пробничку.
І відмічати собі, які мені сподобались, а які я б хотіла повну версію, а які зайшли не дуже. Далі, це в мене Avon Elixir of Love, це of Jasmine і Тубероза. Це лімітована колекція, але я часом бачу їх в каталогах, ті еліксири. Далі в мене є ось такий Elixir of Love, це турецька троянда. Ну, в порівнянні з пробничками від Faberlic, і от вам Avon. Таке маленьке, що <laughs> в руку не поміщається. Ну, але і в ціні в них була також різниця. Так, Far Away Beyond, так і не протестувала даний аромат. От маю в пробничку такому. Що тут ще є? Avon Artistic Wisteria Sublime. Ой, це, значить, Wisteria, це, по-моєму, була лімітована колекція. Одну з них, німфею, по-моєму, я використала, був гарний аромат, подобався мені, а це, а це Вістерія. Так, буду також користуватися. Німфея мені дуже сподобалась. Avon Lucky Lucky Me. Ось, Lucky Me. А лак класичний маю також запакований. О, а ось і динозавр знайшовся, це Jet Femme. Я навіть не знаю, хіба треба прогуглити, як вони виглядають флакончики, бо я навіть такого парфуму не пам'ятаю. А можливо, забулася, бо я в компанії Avon якби вже давно, можливо, не звертала уваги. Ну, Jet Femme це, по-моєму, точно динозавр. <laughs> Так, далі Avon Perceive Silk. Perceive Silk. Цікаво, який він. Це в нас була серія, також зараз я її не бачу, Local Naturals by Avon Collection Lavanda. Так я кажу, вони тут тільки, по-моєму, в січні якось, а можливо, я вас обманю. От не пам'ятаю, але я так їх не встигла протестувати. Я хочу, знаєте, що я хочу? Ага, польська. Виготовлені ті всі пробнички у поляків. Далі в мене є ось такий Avon Attraction Desire. От в мене є і для нього. Я чоловікові, між іншим, вже також окремо відклала такі пробнички. Він, він же, між іншим, і мене, а, так, знаєте, спонукав до того, щоб зняти таке відео, бо він же мені три пробничка з парфумів поклав. А я думаю, так, парфуми у мене також такі є мініатюри, і помади є, то треба проект. <laughs> Для мене треба проект, а чоловікові проекту не треба. Він користується е, зараз такими пробничками, без проекту. Так, це в нас Local Naturals by Avon Collection Jasmine. Значить, на мене є лаванда, жасмин. Ох, я не любитель лаванди. Так, потім, що це в нас? Avon Attraction One Fresh. А, так, One Fresh, це, по-моєму, біленький.
Флакончик Avon Far Away Rebel. У Far Away я люблю, цікаво, як мені ось цей Rebel зайде. Так, між іншим, по-моєму, це е, зараз на осінь оці Attraction, е, ну, верніше, Far Away, Far Away. Так, а це в нас Attraction One Intense, це цей що чорненький. Вони йдуть аромати як унісекс. Між іншим, на мейкапі їх можна за шістсот гривень купити. Ціна, звичайно. Це в нас Avon Elixir, Neroli та Iris. Так, далі в мене Avon Her Story. Між іншим, теж в мене є ще запакований навіть цей аромат, але я так бачу, по-моєму, в десяточці мені його Іра присилала. Avon Eve Ambre. Ну, це взагалі не, не моя тема, не знаю, але не моя тема, сказала Олена, і подивіться, скільки тут ще його залишилось. Я його так тестувала добряче, напевно, в цьому треба буде його добити. Так, і Nature's, Local Naturals Collection Almond. Це що, лимон? Чого ж я його літом не діставала? Так, з Avon у мене все. Тепер в мене лишився ось такий парфумчик від Farmasi Chase Me Eau de Parfum for Women. От така тут інформація. Тут є один цілих дві десятих грама. І знаєте, що я сьогодні думаю, бо я тут собі навіть позначила, що це <laughs> жіночий, хоча тут вже написано, що я сьогодні прочитала в інтернеті, що ось цей Chase Me, це він дві тисячі сімнадцятого року випуску. І думаю, що це такий аромат, і флакончик там такий симпатичний, такого червоного кольору, що з мене так зараз на червоне потягнуло. Що це результат спільної роботи співачки Олі Полякової та команди досвідчених парфумерів турецького бренду. Тобто Оля Полякова розробляла ось такий парфум. Я, звичайно, хотіла би мати версію у себе в колекції. От, так що майте на увазі, ви знали про це? Бо я не знала, що Оля Полякова ще й парфумерією займається. От. І також в мене залишились ось такі пробнички, як бачите, я їх тут вже трохи зносила. Хочу повний розмір, це просто моя мрія. Це в мене Paco Rabanne One Million. Ось такий, колись замовляла я на мейкапі. От зараз його пора. Дуже він мені подобається. От, люблю його і економлю. І ще один такий більш вечірній аромат – це Versace Crystal Noir. Вечірній такий, там флакончик просто дуже гарний, і він, і парфум такий же ж насичений, ой, смачненький. От, такий солодкий, зігріваючий, як на мене.
Так що ось така в мене сьогодні парфумерна тема. Пишіть, чим користувались ви з того всього, що я вам показала, що вам подобається, не подобається, що є в колекції. Мені цікаво буде почитати, а я буду це добивати. Дякую вам за перегляд. Тримайтеся, йдемо тільки до перемоги, все буде Україна. А я з вами вже побачуся в моїх наступних відео. Всім па-па!